УТОГу дев'яносто років. Українське товариство глухих має коростенську організацію. Вона знаходиться в районі залізничного вокзалу. З нагоди ювілею тут було проведено урочистий захід, під час якого згадували історію
Що на нашому балансі не було абсолютно нічого. Ми збиралися в будинках, а потім організація почала працювати, організовувала підприємства, навчальні заклади для нечуючих дітей. У нас чотири школи – Одеса, в Києві, Закарпаття. Вони старалися, коли розвивався УТОГ, ми кошти навіть державі віддавали, допомагали, щоб держава наша Україна розвивалася, щоб знали, що є нечуючі, які працюють на підприємствах і теж допомагають нашій державі.
та говорили про сьогодення.
Ця організація наша дуже важлива для наших людей нечуючих. Ми дійсно опікуємося нашими людьми, правом захисту наших людей, культура, освіта, спорт, обслуговування наших нечуючих.
Коростенський УТОГ обслуговує більше трьохсот людей з вадами слуху. Це не лише жителі Коростенщини, а й люди з Олевщини, Овруччини, Народичів, Хорошева, Малина, Радомишля. Головою організації є Валентина Яненко.
Дякую всі, всіх, дякую всім, що прийшли на наш праздник дев'яностоліття створення УТОГу.
Серед запрошених на захід – друзі Коростенського УТОГу, представники бізнесу,
Як завжди, ми приїхали не з пустими руками, ми приїхали з невеликим, але жестом своєї допомоги для вас. Це продуктами власного виробництва, м'ясними, довготривалого зберігання, які хочемо вам чуть, чуть пізніше вручити.
були благодійники.
Я вітаю, я дякую всім тим, хто започатковував цю організацію, хто зараз працює і допомагає вам. І хотів би передати вітання від норвезької місії «Віра, Надія, Любов» і шведських місій Вінден, Хумана, Хумана Брідж, які надали подарунки, які, ну, не звикли ми ходити без подарунків, тому передаємо вам.
Представників влади члени УТОГу також називають своїми друзями, які багато років підтримують організацію.
В цьому колективі є дуже гарна молода дівчина Альона. Альонушка, встань. Альону ми залучаємо, щоб вона була соціально адаптована, залучаємо до волонтерства в управлінні праці.
Кожного дня вона приходить до нас, ми даємо їй певну роботу, заповнювати документи, заповнювати певні там, з папірами, з паперами займатися і таке інше. І Альона у нас соціально адаптована. Альон, тобі велике спасибі від всього управління праці і від мене особисто.
<clears throat> Шановні представники Українського товариства глухих, нам сьогодні ми завітали такою поважною делегацією до вас. Нам приємно вітати з вашим ювілеєм, дев'яносто років з дня офіційного заснування вашого товариства. Протягом цих років соціальний захист, співпраця, допомога з боку держави, всі органи, які поставлені для того, щоб допомагати, вона проходила. Така категорія людей, яку ви сьогодні представляєте, вона в полі зору, уваги держави, нас, міської влади.
Традиційно під час заходу вручали грамоти і подяки. Їх отримали активні члени УТОГу. Вони висловлювали вдячність за підтримку і увагу та ділились своїми думками.
На сьогоднішній час, в тяжкий такий, ми, які залишились люди тут, в Україні, ми морально і підтримуємо всіх українців, всіх солдат. І дуже вам дякую, що ви сьогодні з нами. Який у нас сьогодні стан на сьогоднішній день, і те, що ми дійсно переживаємо. Не тільки всі люди, а люди, які не чують, вони теж розуміють і відчувають. І для них дуже складно, ми переживаємо з усім біль.
А на завершення заходу – фото на пам'ять.